Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Малий протичовновий корабель «Владимирець» вийшов з ладу через удар надводних дронів, про які писав і повідомляв Аксьонов з істерикою. Щодо атаки на порт Севастополя, серед особового складу втрат немає, але сам корабель кренить та повністю виведена з ладу вся електроніка. Як передають джерела, ціллю дронів був саме цей корабель, адже решту через ряд інших причин поки не можуть виконувати пуски ракет. Зазначимо, Україна вже знову отримала протикорабельні ракети «Гарпун», які демонстрували свою ефективність у бойових діях. Зараз нам передано стільки гарпунів, що ми можемо потопити весь Чорноморський флот Російської Федерації. Чому б і ні? Експерти, посилаючись на оцінки американських фахівців, заявили, що для виведення з ладу авіаносця достатньо п'яти ракет «Гарпун». Для знищення крейсера чотирьох, есмінця двох. Одна ракета здатна завдати серйозних збитків невеликому кораблю або катеру. Наприклад, у Перській затоці ракетами «Гарпун» потопили два іранські кораблі, зазначив він. Американські ракети «Гарпун» виробництва компанії «Боїнг» одні з найпоширеніших у світі. Їх серійно випускають з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, і за цей час протикорабельний комплекс пройшов через безліч модернізацій. Ракету можна запускати з кораблів, підводних човнів, із берегових комплексів або з повітря. Залежно від модифікації, максимальна дальність польоту «Гарпун» може досягати триста п'ятнадцять кілометрів і її швидкість вісімсот шістдесят чотири кілометри на годину. Захід вирішив надати Україні потужні ракети, щоб забезпечити деблокаду Чорного моря. На думку військових експертів, поява у Збройних сил України такої зброї змусить Кремль відмовитися від блокади, адже флот агресора зараз замкнений у Чорному морі. Туреччина закрила протоки для російських військових кораблів. В той же час американський есмінець ю ес ес Нідзе, оснащений томагавками, підійшов до входу в протоку Босфор і кинув якір біля узбережжя Стамбула перед запланованим заходом в порт на військовій морській базі Гельджюк. Йдеться в Твіттер шостого флоту США. Останній військовий корабель США покинув Чорне море в грудні дві тисячі двадцять першого року напередодні вторгнення Російської Федерації в Україну, згадує Юсні Ньюз. Після чого у зв'язку з війною Російської Федерації проти України Туреччина перекрила протоки Босфор і Дарданели для бойових кораблів, не приписаних до портів Чорного моря. ю ес ес Нідзе супроводжував ударну групу авіаносця Джорджа Буша старшого, що зупинилася недалеко від Стамбула біля палацу Долмабахче. У заяві американські військові відзначили, що візит Нідзе – це можливість ще більше зміцнити давні і важливі зв'язки США з Туреччиною як членом НАТО. Запланований захід Нідзе В порт на військово-морській базі Гельджюк є третім заходом есмінця в район операцій шостого флоту з моменту розгортання в липні дві тисячі двадцять другого року. Спільні операції Туреччини з В М С С Ш А в Середземному морі посилюють міць Північно-Атлантичного союзу і підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності у всій Європі. В М С С Ш А регулярно діють в цьому регіоні в тісній координації з нашими регіональними союзниками і партнерами, цитує ЗМІ повідомлення флоту. Озброєний майже сотнею крилатих ракет Ю Ес Ес Нітце став першим американським військовим кораблем, який увійшов до Чорноморського регіону з початку російського вторгнення в Україну. Ю Ес Ес Нітце здатний дотягнутися ракетами до Криму, зони бойових дій на Донбасі, а також південних російських регіонів, включаючи Краснодарський край і Ростовську область. Есмінець входить до Арлі Берк. Кораблі цього типу використовують для захисту корабельних угрупувань С Ш А від масованих атак ворога з пуском протикорабельних ракет. Крім того, такі есмінці використовуються як П П О, ведуть боротьбу з надводними кораблями противника, забезпечують морську блокаду, підтримують артилерію, десант під час висадки і так далі. Есмінці несуть, зокрема, від восьми до п'ятдесяти ракет «Томагавк», зенітну артилерію, ракети «Гарпун». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!